Сьогодні відбуваються дійсно важливі заходи щодо посилення піротехнічного напрямку нашої служби.
Ось сюди ми маємо повернутись. Основне світло.
Андрюха, ну сфоткай.
He's here on your left.
Дивіться, зліва від вас.
Ми навчали розпізнавати дані сонарів, що, в принципі, є декілька новою інформацією, бо зазвичай використовують камери. Ці нові дрони, вони оснащені сонарами, які дозволяють дивитися вперед на двадцять метрів і вниз там до трьохсот метрів. Тобто це те, що допомагає бачити, коли немає жодного світла і жодної можливості зняти це камерами. Потім складати маршрути для правильного обстеження і також, ну і просто навчитися керувати і відчути сам дрон по собі.
Використання дронів нам потрібно для того, щоб ми забезпечили безпеку працівників, водолазів, які працюють, операторів, для того, щоб ми могли спочатку застосувати дрон, це безпечно, виявити, обстежити. І якщо дрон може зробити ту роботу, яка повинна бути зроблена, ми працюємо тільки дроном. Він дає нам можливість сканувати дно за счет того, що в нас є там встановлений сканер.
До повномасштабного вторгнення ми мали близько ста підготовлених водолазів, які залучалися для обстеження і розмінування водойм. Ми на сьогодні продовжуємо роботу по навчанню наших водолазів, які були звичайними водолазами до повномасштабного вторгнення. Ми їх перекваліфіковуємо, підвищуємо їхню кваліфікацію і перенавчаємо на водолазів саперів. І таким чином ми на сьогодні збільшили чисельність уже до трьохсот осіб. За попередніми оцінками, близько тринадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів може бути потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами. Це, як я вже сказав, включаючи і морські акваторії Чорного, Азовського морів. Зараз нам треба бути надзвичайно обережними. Люди всі зараз підуть на водойми, на пляжі, тому потрібно бути уважними і у разі, якщо ви на щось натрапили, щось побачили підозріле, необхідно звернути на це в першу чергу увагу, викликати рятувальників.